Змучений неба погляд втратив свою блакить. Жовте волосся поля вицвіло від війни. Падає дощ зі сталі в черстві окопні сни. Завтра ще не настало, сховане поміж них. Та доки меч тримають руки і завзяття щит, теплиться наша пам'ять променем крізь дощі. І віримо, що світанок змиє росою біль. Віримо, що настане світлий початок днів. І поверне ще воля, ніби весна у сад, жовто-блакитні стяги в звільнені села й міста.